Школа смотрит добрыми глазами и сияет взгляд от чистоты, наполняет небо голосами, украшает красками холсты. С самого начала объяснила нам, что душа дороже серебра. Наша школа самая любимая, колыбель искусства и добра. Ты даришь танцы, ты даришь краски, и оживают детские сказки. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа. Высоки и помыслы, и чувства, и бегут твои ученики в храм благословенного искусства, быстро стайкой на перегонки. Эта дверь открытая для каждого, и покуда вертится земля, самое заветное и важное открывают нам учителя. Ты даришь танцы, ты даришь краски, и оживают детские сказки. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа.
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг.
Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити Україну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені.
А ось і наші красиві, стильні, елегантні, граційні юні леді, витончені та романтичні, ніжні і тендітні, обізнані в музиці і поезії, ввічливі у спілкуванні, чуйні і доброзичливі учениці школи шляхетних дівчаток леді.
Вечір, зорі, вдаль пливуть по синіх ріках, вранці в небі сонечко встає, школа леді залишається незмінно місцем, де любов нас береже. Через роки, через сподівання, і 15 літ уже пройшло умить. В школі всі ми прагнемо зростання, призвані дітей з любов'ю вчить. Что душа дороже серебра, Наша школа самая любимая, колыбель искусства и добра. Ты даришь танцы, ты даришь краски и оживают детские сказки. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа.
Quel est donc ce qui nous sépare, qui par hasard nous réunit? Pourquoi tant d'arrêts de départ dans cette ronde infinie? On avance au fil du temps, au gré du vent. Ainsi, on vit au jour le jour, nos ans et nos amours.
Життя, як ріка, що тече без зупинки. Епохи, століття проходять повз нас. Ми наче романи гортаємо сторінки. Міняються люди, міняється час, міняється все, не міняється жінка. Красива і добра, сувора і сумна, вона особистість, вона наче зірка, що поглядом впевнених всіх спогляда.
За днем прийде день, за століттям століття, і час нові цінності нам принесе. Та жінка завжди залишається жити в класичній своїй неповторній красі. Вона королева, і ніхто не завадить своєї мети щодня досягать. Упевнено скаже, уміло порадить і не відмовиться руку подать.
Якою ввійшла в 21 століття, це жінка, яка народилась тепер. В цей час, що здається мені наче тінню, в цей час нелегкий, дивний час перемін. Я вам розкажу, адже також я жінка. У серці я цей ідеал збережу, крізь час донесу в 21 століття.
З гордо піднятою вверх головою, неначе орел, який щойно злетів, ідучи спокійно, неначе в двобої, долатиме всі перешкоди в путі. Погляне, і зразу стає зрозуміло, що відчуває, що хоче сказати. Ці очі сіяють, як сонця проміння, глибокі, як небо, як зорі горять.
Послухай, ніжно тобі усміхнеться, вона наче квітка, жіночна, тонка, в своїх почуттях наче подих від вітру, тебе приголубить, хоч буде й сумна. Тендітність, жіночність, усе лиш для неї, себе зневажати вона лиш не дасть, любов завоює планети всієї, всім розумом, шармом, умінням кохать.
Можливо, стане вона бізнес-леді, освітня, строга, така ділова. Життя – це папір, і контракти, і бейджі. У центрі уваги завжди не одна. Жінки – це таланти твої, України, Україно. Висока гідність твоя золота. Письменниці ніжні твої, балерини, поети, співачки – це наша земля.
А може, в майбутньому прийде до влади, і наша держава тоді розцвіте, хоча не жіноча це справа наради, і хвилини не може собі присвятить. Триматися гідно завжди вона буде, і як би й важко не було нести, нелегкую ношу залишить у грудях цнотливість і скромність і свій ніжний сміх.
В сім'ї ніжна мати, кохана дружина, шляхетна й розумна вона. Душа в неї щира, як ненька Вкраїна, а серце велике, як наша земля. Пишайтесь, дівчатка, що ви народились жінками століття на зламі віків. Я хочу, щоб ви це звання не зронили, несли в ореолі високих чуттів.
Лови свій час, миттєвість, що минає, годину, день, чи то одну лиш мить, що не повториться, у вічність відлітає, ніхто не в силі відліт той спинить. Ти мить одну сховай в своїх долонях, навічно збережи, як слід життя на скронях.
Ми народились, ми прийшли в цей світ, щоб надаремно час не марнувати, щоб потім, як мине немало літ, було про що нам з ніжністю згадати. Життя у вирій кличе, природа щастя зичить, дорога наша світ краси веде. Благословіння Боже нам завжди допоможе, а світло мрії кожен день світе.